Три вбивства. Перше, це вчора вбито було Чарлі Керка. Це такий американський традиціоналіст, дуже популярний, якого вбили його, і тепер, значить, ніби один раз піймали вбивцю, не виявився не та людина. Це відбулося все в Юті, штат Юта, такий теж консервативний, такий мормонський штат. Потім, значить, там же ж в Америці вбили Ірину в Північній Кароліні. Вбили, вбив божевільний, ну я так припускаю, не гарантую, припускаю, що він божевільний, що він, значить, мав, він там десять разів сидів чи більше, його постійно відпускали. Тут теж дуже просте пояснення, і про це, на це звернув увагу і Трамп, і американський президент, і Ілон Маск, і всі позвертали увагу. Трамп звернув увагу, тому що, мабуть, там демократи при владі в тому регіоні, чи в місті, чи в штаті, десь. От. Якби це був республіканець, то невідомо, як би він на це відреагував. Ну, йде внутрішня боротьба, все, що роблять демократи, або чого вони не роблять, це критикують республіканці і навпаки. Тому от її вбили, дійсно, це жахлива історія ще й тому, що це така мрія була, зарізана фактично мрія. Людина приїхала в Америку, тікала від війни в Україні, хотіла мати там якусь кар'єру і так далі. І от такий ідіот до неї, значить, підійшов і вбив. Це відбувається в будь-якій країні, і я знову можу повторити, там, де більше демократії, там більше таких от злочинів. На жаль, людство не знає, як боротися з злочинами. Тому що в голову в чужу ніде не залізеш, якийсь там зробити великий рентген, який буде на вулиці рентгенити вашу голову і дивитися, і розпізнавати, що там у вас погані думки, і ви когось хочете вбити. Такого ще не придумало людство і не знаю, коли придумає. Ну і ще в Шаргороді на Вінниччині вбили Владислава і Миколу. Вбив їхній ніби викладач. Я вже прочитав відгуки, і відгуки такі, куди дивиться, куди дивиться, куди дивиться, куди, ди-, куди дивиться. Там поліція, школа і так далі. Можу тільки повторити, ніхто, ніхто цього не знає, хто куди дивиться і які в голові були думки у цього, у цієї людини. Веде слідство, знайшла ножа того ж, яким він порізав, все таки, як і в Північній Кароліні, в Сполучених Штатах Ірина теж була вбита ножем. Цей Кірк, Чарлі, не його стріляли там з відстані великої, з гвинтівки, як, як можна собі уявити. І ці хлопці вбили, ну от зараз будуть розбиратися, що там сталося, чого там так, а не так, і, і, і могла взагалі школа якось на це повпливати, я не знаю, у мене нема такого переконання. Тут ми гарантуємо, що вбивство відбулося, ми знаємо, що це було ножем, ми вже знайшли принаймні двох з трьох винних, одна в Америці Ірина, ми знаємо, його звуть Де Карлос, той, який вбив її. Ми знаємо, хто вбив Владислава і Миколу, і ми поки не знаємо, хто вбив цього Чарлі Керка. Але ми говоримо про те, що є доведені факти.